Мій топовий заклад у Кривому Розі, де ллється вино рікою та подають найсмачніші грузинські страви. Так, ми знову в Пурічвені, неймовірно автентичний заклад грузинської кухні.
Сьогодні міксуємо наші традиційні замовлення та додаємо нових блюд. Отже, поки несуть вкусняшки, обов'язково намалюємо нашу мрію. Як гадаєте, яка моя мрія? Пишіть в коментарях. Звичайно, розпочинаємо з традиційного шоті та лимонадів власного виробництва. Потім ідуть хачапурі, вино. До речі, це єдине напівсухе червоне, яке я просто обожнюю. Хачапурі по-мегрельськи – це дуже багато смачного сиру сулугуні і легке тісто. В цей раз вирішили також спробувати курча тапака. Я вам просто рекомендую, таке соковите. І чоловік вперше пробував долму. А те, що є незмінним в нас уже протягом 5 років, це неймовірний сет хінкалі. 6 хінкалі різних смаків. Це і баранина, і свинина, і яловичина, сир, грибочки. Ну, відірватися просто неможливо. Такий кайф. А головне, що ми наїлися на день уперед. Тому тортик поїхав з нами додому. До речі, їх власний Наполеон, але дуже смачний, з класним кремом. Іноді я сама собі заздрю, що в нас в місті є Пурічвені. Бо саме тут постійно ми святкуємо усі наші ювілеї, річниці та просто ходимо сюди на побачення з чоловіком. Місце, звідки не хочеться уходити, та хочеться повертатись.